Нічим більше не можна зайняти населення в сільському населенню, як виробництвом сільськогосподарської продукції. І тут треба сказати, що держава звертає на ці проблеми увагу. У нас діють як державні, так і обласні програми підтримки виробника сільськогосподарської продукції. Що стосується тих підтримок з державного і обласного бюджетів для того, щоб у нас сільське господарство, товаровиробник дійсно міг розвиватися. Враховуючи специфіку малих площ землі, ми обмежені цими площами на землю, не можемо собі дозволити мати великі господарства. Ну, великі господарства, мається на увазі господарства, які володіють 3 тисячі гектарів землі і більше. У нас, як правило, господарства до 1000 гектарів, це, от ви знаєте, коник, які на орендованих землях вони сади, і досить успішно. Це як приклад, і такий приклад для Європи, приклад навіть, як можна у нас в регіоні розвиватися господарство. І дякуючи таким прикладам і таким хазяям, який є він, ми бачимо людей, які пішли його шляхом, і зараз закладаються сади на території області. І саме ця робота має підтримку з державного бюджету і з обласного бюджету. У нас випущена книжка, така невеличка за форматом, де розписані послідовні крок за кроком, як займатися цією діяльністю. Якщо комусь буде цікаво, я вважаю, що її треба довести, от, зміст цієї книжечки до людей. От цим самим ми якби спровокували людей задуматися над тим, що дійсно можна цією проблемою займатися. І варто займатися. Повірте, прораховані всі компенсаторні засади, щоб повернути людям кошти, які вкладаються, прораховані всі доходи, які людина може отримати, і можна, і доказано, що, займаючись цим видом діяльності, вигідніше, чим їздити за кордон, в Росію, в Словакію і таке інше, будучи заробітчанином.
Слідуючий напрямок, який має підтримку, це програма почала діяти з травня місяця минулого року. Це підтримка власників тварин. Завдякуючи тому, що була проведена, я вважаю, стартуючи так недавно, і за майже за 6, за 8 місяців була проведена гігантська робота, тому що ми задіяли в регіоні 18 тисяч сімей в цій програмі. Для нашого регіону це велика сума. І тим самим ми залучили по державній програмі в регіон майже 12 мільйонів коштів. Що за програма? На двох словах. Якщо людина на своєму господарстві отримує теля віком від 3 до 1,5 року, вона за кожний квартал автоматично, зареєструвавши своє хазяйство, отримує підтримку 250 гривнів на кожну одиницю теля.